Пане Валерію, ну наскільки я розумію, то контракт уже підписаний, він буде багаторічний. Просто питання в тому, як будуть надходити нам ці літаки. Правильно?
Стоп, стоп, стоп. Контракт не підписаний. Підписаний, значить, угода, угода про наміри.
Це тільки угода
Що дає угода про наміри?
про намір.
Це не юридичний документ. Ну, скажімо так, юридичний документ, але не комерційного характеру. Тобто він дозволяє шведській стороні і нашій стороні, значить, шведській стороні дозволяє дозволити, а нам е, дозволяє ознайомитися з реальними тактико-технічними характеристиками літака. Що він може, що він не може. Може, е, нам дозволяє е, сформулювати, яку е, конфігурацію ми хочемо мати, яку, який бортовий комплекс оборони, які системи нам потрібні для встановлення, які нам не потрібні на встановлення для літаку. Сформулювати наші вимоги до того, який комплект озброєння і допоміжного обладнання, бо літак не сам по собі, там викрутки мало для того, щоб з ним працювати, які там допоміжне обладнання нам буде потрібно, тому що нам в наших умовах потрібно буде збільшений комплект обладнання, щоб цей літак був автономний, міг обслуговуватися на багатьох аеродромах.